Газонне насіння Barenbrug Tough and Easy вирощено по газонній технології Resilient Blue. До складу газонного покриття входять надзвичайно витривалі трави. Основу суміші складають спеціально відібрані витривалі рослини тонконогу лучного. Насіння обробляється за системою Yellow Jacket Water Manager. Це унікальний вид оброблення насіння, який забезпечує оптимальний розподіл вологи. Насіння трави успішно проростає, і молоді вразливі рослини без зайвого стресу перетворюються на здоровий щільний газон. У такий спосіб технологія Resilient Blue допомагає створити надійну основу для підготовки газону до майбутніх екстремальних умов. Основними перевагами цієї технології є стійкість у періоди стресу, найшвидше відновлення після періодів стресу, надзвичайна стійкість до витоптування та висока стійкість до хвороб. Трава Tough and Easy, ця суміш, є запорукою того, що ваш газон день у день зберігатиме насичений зелений колір. Resilient Blue здатний витримувати тривалі періоди посухи та спеки влітку і крижаного холоду взимку. Грайте з дітьми, вигулюйте собак і влаштовуйте сімейні пікніки. Хай там, що ви зробите, це не зіпсує вигляд вашого подвір'я або газону. Завдяки своїй високій стійкості до витоптування, трава тримає удар і не здається. Газон Tough and Easy прекрасно переносить несприятливі періоди та швидко відновлюється. До того ж, його унікальна стійкість до стресу забезпечує покращений захист від хвороб. Бажаєте мати зелений і здоровий газон упродовж цього року? Тоді Tough and Easy – вибір номер один. Крутий газон – це легко.